Всім вітання, шанувальники мого каналу. Ми з України. Хочу вам розказати, чим я бризкаю огірки. Ось зараз я зроблю такий собі розчин на огірки, іду бризгати. Ну, всі ми знаємо, що і на огірки хворіють, дуже багато є хвороб, а одна саме із поширеніших – це порошниста роса. Це коли на листочках появляються жовті плями, покривається весь листочок, а з часом всі листочки і цей листочок скручується і починає хворіти огірок. І, звичайно, не буде нам врожаю. Обризкувати треба починати під час цвітіння для профілактики, а я переважно бризкаю після доща. Ну, ми знаємо, коли тепла погода починається і йде дощ, це для огірків дуже хворобливо. Вони починають хворіти. Ось я беру для того, коли починаю бризкати. Беру молоко. Тут в мене сімсот міліграм. Взагалі можна брати і сиворотку. Ну, в мене нема сиворотки, я взяла молоко сімсот грам. Добавлю в молоко п'ять капель йоду. Звичайний медичний йод. Добавлю п'ять капель йоду. І добавлю дві столові ложки мило господарчого. Це буде замість прилипа-, прилипач. Ну, продається в магазинах такий спеч-, звичайний прилипач для рослин. Ну, у мене в даному випадку зараз його немає, беру звичайне господарське мило. У мене є такий обрискувач на два літри. Оцих сімсот міліграм додаю в обрискувач і доливаю звичайною водою до двох літрів. Це все розмішую і дообрискувати огірки по листу, по листу, по стеблу. На листку утворюється така корка, утворює її молоко чи сиворотка, і будуть захищені від цієї порошнистої роси. Треба таку робити профілактику через п'ять днів, але я роблю після кожного доща. Це вже багато років я роблю так профілактику, і огірочки не жовкнуть, урожай у нас огірочків майже до покрова. Тож, будь ласка, якщо вам сподобалось такий метод, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім крепкого здоров'я, мирного неба і спокою. Всім до побачення!